Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Сьогоднішній наш гість – начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Де Пе Ес у Львівській області Володимир Коваль. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ну, почнемо з сплата майнових податків. Сезон. Які, які цифри, які, ну, не можемо це називати досягненням, які, як, яка статистика, що скажете порівняно з минулими роками? Податок на нерухомість, то яка зараз, ну, зараз воно все йде, так?
Так, насправді на даний момент, в принципі, в сьогоднішній день триває активна кампанія вже сплати податкових зобов'язань, оскільки вона в цьому році так розтягнулася в часі. Спочатку в нас активно сплачували податок на майно і ми нараховували територіям, які не є у місті Львові, а на даний момент ми вже закінчили процес і передали Укрпошті. Укрпошта активно доставила ці податкові повідомлення рішення жителям Львівської територіальної громади.
Це ми надіємося, що активно доставили.
Ну так, доставила, тому що ми розуміємо, що процес доставки йде активно, оскільки ми кожен день бачимо в нашому та нашому в центрі обслуговування платників податків людей, які приходять для того, щоб якісь там дані звірити і тому і так далі подібне, мають певні питання до того, за які об'єкти нараховано, як нараховано.
Є фідбек.
Бо в цьому році, на відміну від попередніх років, оскільки відбулося активне завантаження нових об'єктів в бази даних Де Пе Ес, оскільки цей процес під час війни був трішки сповільненим, оскільки були певні заборони на передачу даних і на обмін. В нас ми сформували більше ніж триста тисяч податкових повідомлень рішень, а в попередні роки ми формували в районі двісті тисяч. Тому є така значний, так, порядку тридцять відсотків більше ми сформували податкових, податкових повідомлень рішень, тому більша кількість людей, які отримали ці податкові повідомлення рішення і сплачують.
Угу. тридцять відсотків мінімум. Це
Якщо говорити про сплату податку на доходи фізичних осіб, тут треба розділити, я би розділив на дві сторони, бо тому що податок на нерухоме майно сплачують юридичні особи, вони подають декларації, декларують за свої об'єкти і сплачують фізичні особи, це ті люди, яким ми надсилаємо рішення. І фізичним особам, власникам майна, чи житлового, чи нежитлового, бо по житловому маєш один метр, вже ти є платником податків. Якщо це є житлове, тоді є певні пільги. Тобто, якщо особа має комерційне приміщення, будь-яка площа, вона оподатковується, а якщо від, ну, від, від сантиметра навіть, якщо це є житлова нерухомість, тоді якщо у вас в власності квартира шістдесят метрів, у вас пільга, якщо у вас в власності будинок сто двадцять метрів пільга, якщо квартира і будинок, тоді ми маємо сто вісімдесят метрів.
від одного метра. Від сантиметра, давайте будемо.
Тобто хотів би зазначити, що сумується загальна площа об'єктів житлової нерухомості, бо в перших законодавстві було написано, що об'єктом оподаткування є житлова площа, а зараз оподатковується загальна площа об'єкта житлової нерухомості.
Це суттєво, це суттєво, це суттєва зміна.
Це є суттєва різниця, це є суттєва зміна. Вони ще набули, правда, зміну у дві тисячі шістнадцятому році, там тільки два роки ця норма діяла. Сьогодні, якщо це є об'єкт житлової нерухомості, до прикладу, будинок чотириста квадратних метрів, Декого в оману вводить те, що людина говорить, та в мене ж в технічному паспорті написано, що нерухомості там житлової, тільки житлової площі є сто двадцять метрів. Я хочу зазначити, що оподатковується об'єкт житлової нерухомості. І ми маємо цифру.
Тобто з кухнею, туалетом, мансардою, господарськими.
Так, господарськими будівлями, якщо є басейни, гаражі, і вони є єдиним цілісним об'єктом житлової нерухомості, це все є об'єктом оподаткування. Віднімаємо, якщо в...
А колись басейни не оподатковувалися.
Ну, були різні моменти, то вони, вони були в не жит... басейн не є об'єктом житлової нерухомості, він був окремим типу, і в технічному паспорті було написано умовно, були такі, ну, є і такі моменти саме на сьогоднішній момент. Ми реєстр аналізуємо, тому що ми маємо доступ до бази, коли є, наприклад, будинок сімсот квадратних метрів, а в ньому житлової нерухомості є всього-навсього там сто п'ятдесят квадратних метрів. Тобто і людину там омана думає, що в неї вона має платити за тридцять метрів. Насправді вона платить за всі, за всі метри, тому що для об'єктів більше п'ятсот квадратних метрів пільги сто двадцять немає. А є ще додаткова сплата двадцять п'ять тисяч, оскільки це вже є розкіш, і до всіх об...
А з, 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 коли починається розкіш?
розкіш починається для квартир триста метрів, а для будинків п'ятсот. Тобто
А до того між сто двадцять і то, як називається, люди мають, називається, люди мають.
це просто об'єкт житлової. Так, і мають пільгу, так. А якщо вже це я назвав ті, тому що крім того, що ти платиш за квадратні метри, ти ще й платиш двадцять п'ять тисяч як податок, так, як податок на розкіш.
Ага. В рік?
Одноразово така до податку. І тому не застосовується для таких об'єктів, які, ну, насправді на Львівщині їх не є так дуже багато. Е, було, було більше станом, коли ми почали нараховувати податки, люди е, йдуть до державних реєстраторів, ділять об'єкти нерухомості, оптимізують свої податкові платежі.
Та є, та є. Оптимізують податки. До речі, от слово оптимізація податків – це злочин чи ні? Ну, всі, дивіться, всі люди хочуть платити менше податків, держава хоче збирати більше податків.
Ну, це не...
Нормальні абсолютно речі. Оптимізація – це не злочин, це пошук це в межах закону, так?
Це є законне рішення, це є в межах закону, тому хтось оптимізує, держава повинна робити в свою чергу певні такі законодавчі зміни, щоб ці оптимізації, тобто незаконно це не заплатити, тобто чи не ввести об'єкт.
Угу. А якщо ти знайшов, хтось називає лазейку, а хтось називає закон чи підзаконний акт, згідно який, під який ти підлягаєш, тоді все, все нормально.
Тут, в принципі, в цій ситуації і нічого не треба особливо шукати, просто прийти до відповідних служб.
Ні, ну там бабцю підселити, ще щось, ну, треба бабцю знайти.
Ну, треба знайти кого співвласника, тобто має бути такий момент.
Ну, дай Боже, бабця.
Якщо ми говоримо про абсолютні цифри надходжень, для прикладу, хотів би зазначити, що станом на початок листопада місяця ми податку на нерухоме майно з фізичних осіб на Львівщині вже зібрали півмільярда гривень. І ця цифра за десять місяців є вже на десять мільйонів більшою, ніж ми зібрали за цілий двадцять четвертий рік. І це при тому, що практично в нас не відбулись е, зміни по ставках, бо податок е, в Податковому кодексі України прийнято, що податок на нерухоме майно становить від нуля до півтора відсотка від мінімальної заробітної плати на початок року. Але от скільки на території тієї чи іншої громади буде ця ставка, це сама громада приймає рішення. Для прикладу, в місті Львові один відсоток від мінімальної заробітної плати.
є ставка податку що на житлові, що на нежитлові. Є в нас громади, в яких цей податок для житлових об'єктів нерухомості є відсутнім. Тобто вони встановили ставку на рівні нуля за кожен квадратний метр. Ми по цих громадах рішень не формуємо, тільки тим, хто має комерційну.
Але вони менше отримують, ну, доходу.
Так, ну, тобто вони мають інші, інші джерела.
Ну, їм не треба, я зрозумів.
Тобто це є на вибір громади. Законодавець в Податковому кодексі України встановив.
Багато таких громад, що мають нульову ставку?
Ну, нульову ставку у нас має тільки Сокільницька громада для об'єктів, а більше в нас немає.
Люди, люди, люди мають
Є нуль один, є нуль два, нуль п'ять, але нульова ставка в нас тільки в одній громаді, є станом на сьогоднішній момент в Сокільницькій громаді, але на цій, на території цієї громади об'єктом оподаткування є об'єкти комерційної нерухомості.
нульова. Ну, зрозуміло. Вони мають з чого.
Тобто ми говоримо про те, що насправді культура податкова жителів Львівщини зростає, тому що ми маємо більші суми, хоча ще рік не закінчився, і ми ще очікуємо значні надходження, оскільки львів'яни, як я сказав на початку нашої розмови, почали сплачувати, отримувати рішення і сплачувати. Бо хотів би тут зазначити, що ми активно ведемо роботу про те, щоб жителі Львівщини переходили в електронне спілкування з податковою, бо цей конверт, надсилання, його формування – це є зручний процес і дуже довгий процес, складний процес, і тому краще переходити з... Ми сьогодні цифрова країна, переходити краще в цифру. Є електронний кабінет платника, є додаток «Моя податкова», там можна все е, побачити, які в тебе нарахування, які в тебе суми нарахувань, і можна, в, зайшовши в електронний кабінет платника податків, особа може запропонувати податкову. Ми пропонуємо всім жителям Львівщини і платникам податків, щоб вони з нами спілкувалися з електронними засобами. Тобто, що це означає? Що в електронному кабінеті є відповідна галочка, ти повинен поставити, що я даю згоду на спілкування з податковою службою засобами електронного зв'язку, і від цього моменту вся кореспонденція, яка потрібна доставити цій особі щодо від правових відносин з податковою службою, переходить в електронну площину. Тобто ми сформували рішення сьогодні, наприклад, податку на нерухоме майно, після дванадцятої години наступного дня це рішення з'явиться в електронному кабінеті цього суб'єкта, і людина має повне право сплатити і не чекати, коли їй прийде з пошти, чи не прийде їй це рішення з пошти.
Добре, куди звертатися тим громадянам, які не сплатили або не отримали податкове повідомлення чи рішення?
Бо Тобто я хотів би зазначити, що люди, які розуміють, що в них є от майно, яке оподатковується, повинні чітко розуміти, що для них є сформоване податкове повідомлення рішення. І так, воно є.
Тобто десь воно є.
Я хотів би зазначити, що найбільшою проблемою в відносинах між податківцями і громадянами, які мають декларувати цей податок і мають сплачувати цей податок, бо декларують його тільки юридичні особи, є податкова адреса платника податків. Що таке податкова адреса платника податків? Це та адреса, яку особа вказує, коли вона приходить до податкової служби за ідентифікаційним кодом. Тобто, у нас Процес видачі ідентифікаційних кодів розпочався ще у дев'яносто восьмому році. Від того моменту пройшов дуже великий період часу. Особа прийшла до податкової служби, отримала цей код і більше гарно його зберігає, оцей папірець, і більше до податкової служби не приходить. Але поряд з цим вона декілька разів змінювала місце своєї проживання і місце своєї адреси. Тобто вона переїхала в міграційну службу чи органи ЦНАПу сьогодні, вона про це повідомила, поряд з цим вона про це податкову службу не повідомляє. І ми рішення про податок на нерухоме майно відсилаємо на ту адресу, яку вона вказала. А насправді людина вже давно там не проживає, і рішення через терміни, визначені поштою, повертається до податкової служби. Ми ставимо про відмітку, що воно треба прийти всім людям, які розуміють, що вони мають майно, і таке, яке підлягає оподаткуванню, не
Тобто, що робити? Якщо вони мають майно, то податок на них нараховується. І якщо він до них не приходить, це треба, ну, самим пошукати, можливо, це є причина, що ви змінили місце проживання.
так, не треба. Так, одні найбільш такою поширеною причиною це від на даний момент порядка сорок відсотків кореспонденції, яку надсилає податкова служба в частині адміністрування податку на нерухоме майно, це є повернення.
Типовою такою.
Тобто ми відсилаємо для пошту, пошті передаємо, пошта не може вручити, оскільки адресат за цією адресою не проживає, і ця кореспонденція вертається до нас. А згідно Податкового кодексу України воно вважається врученим, і ми, в людини виникає борг. І тоді в певний момент особа розуміє, що в неї приходить, для прикладу, вчиняти якусь реєстраційну дію, а в неї на майно обтяження. І тоді вони розуміють, виставила це обтяження, поставила податкова служба.
Тобто незнання законів їх від, не, не змін.
Від відповідальності не, не звільняє.
Якщо є запитання по, по нарахуванню суму податку, куди звертатися?
Дивіться, якщо ми в місті Львові, це є е, Стрийська тридцять п'ять. Якщо ми перебуваємо в якомусь територіальному, територіальній громаді поза межами міста Львова, е, тоді в нас працює центр обслуговування платників податків, можна звернутися туди. Ми зараз працюємо з восьмої години до е, сімнадцятої в будні дні. В п'ятницю ми маємо трішки скорочений день, бо ми працюємо до шістнадцятої, до п'ятнадцятої сорок п'ять. По новому регламенту з першого листопада ми працюємо. Тобто можна прийти в будь-який колишній районний центр. От колишні у нас були районні центри, і в будь-яку в цих центрах, крім станом на сьогоднішній момент, крім Пустомит, Борислава, Трускавця, Сокаля, на жаль, там ЦНАПів немає. Центрів обслуговування платників податків там наших немає.
Що їм робити?
Тоді вони повинні приїхати, якщо це Сокаль, ні.
До Львова.
Якщо це Сокаль, можна звернутися в Червоноград. Якщо це Пустомит, Шептицький, Шептицький, перепрошую, перепрошую.
Шептицький. Нічого, нічого, нічого.
Це можна приїхати в Шептицький. Якщо ми в Пустомитах, це в обов'язковому порядку місто Львів, оскільки зараз колишній Пустомитівський район є складом Львівського району, є в складі Львівського району, тоді треба приходити в місто Львів, але найкраще це з нами це електронна комунікація. Тобто
Зрозуміло. Оці е, Непоодинокі випадки нарахування неіснуючих боргів. Оце, ну, багато стикаються, що от на своєму прикладі е, дружини подала три роки тому, були нюанси, довела, ну, пояснила, затвердили. Через рік знов не ті цифри і так далі. З чим це пов'язано, Володимир?
Це пов'язано з
Ми, країна, як то, в смартфоні.
Так, насправді ці незручності, які сьогодні відчувають певні, певна категорія осіб, які мали, вчиняли певні реєстраційні дії своїми об'єктами нерухомого майна протягом там війни, протягом військового часу, протягом війни, у нас в країні триває війна, вони пов'язані з процесом обміну даними. Тобто, насправді, сьогодні певний момент бази були закриті, обмін був припинений, тобто людина вчиняла певну дію своїм нерухомим майном, але податкова про це не мала, тому що, щоб ви розуміли, що вона в систему податкової служби завантажені дані були ще у двадцять першому році, у двадцять другому році ми знаємо, що почалась війна, двадцять другий ми не завантажували.
Володимир, я з вами не погоджуюся, тому що поновили вже під час війни дані, поновили, передали, і на другий рік знову приходять знов неправильні дані. Це, це збій системний, це системний.
Так, це, це най, ні, найбільш поширена проблема, це була, яка найбільше, я сказав, що найбільша проблема це було то, що е, оновлення даних. Друга проблема – це є певні некоректні моменти в роботі інформаційної системи з цими, от, і вони знову також пов'язані з цими завантаженнями даних, з типами майнова, майна, але станом на сьогоднішній момент, так, ми провели не одну е, зустріч.
Наверху про це знають. Я розумію, що до вас ідуть сваритися, на вас той, але наверху це знають.
Будь-який, будь-який момент, який пов'язаний з тими е, некоректними даними, які є в системі, ми інформуємо е, Д П С України про те, що потрібно виправляти. І насправді е, на сьогоднішній момент деактивний процес виправлення е, помилок, які є в нашій е, інформаційній базі, бо ми не говоримо, що їх немає. Насправді вони є, ми це визнаємо і вони усуваються. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, там двадцять другий рік, двадцять третій рік чи двадцять четвертий рік, в нас було значно більше звернень до податкової служби з питань оцього некоректних нарахувань. Станом на сьогоднішній момент значна частина цих проблем усунута.
В тих випадках, що йти до вас все-таки, ну нема, нема на то ради.
Так, якщо, якщо так, звичайно, якщо людина розуміє, що їй прийшло податкове повідомлення рішення і неправильно, тому що на, на сайті є калькулятор, ти можеш зайти собі на калькулятор, порахувати, як це має бути. Якщо це неправильно, немає жодних проблем. Звернутися чи письмовим запитом до податкової служби, чи прийти, якщо є вільний час, чи з електронний кабінет платника надіслати нам запит, і ми все виправимо.
Але, але в принципі, треба перевіряти через... Ну, тобто, все-таки наші податки, наші гроші треба все-таки.
Так, ну тут найбільшою проблемою на станом на сьогоднішній момент є не так некоректність сформованих рішень, як значна кількість тих людей, які ці рішення не отримали, і через ці моменти вони, крім того, що вони будуть мати додаткові видатки, оскільки якщо рішення вважається врученим, Воно надійшло до адресата чи повернулося від адресата. Є Податковий кодекс України, і на ці рішення ще суми, які визначені основного платежу, податкова служба ще нарахує і штрафні санкції, і пеню. А сьогоднішній момент пеня є дуже високою, тому що пеня рахується від облікової ставки Національного банку України.
Скільки?
сто двадцять відсотків облікової ставки Національного банку України, і на сьогоднішній момент це двадцять п'ять відсотків десь виходить у нас розрахунок пені. Тому всі
Тобто треба піднімати, скажімо так, і або йти до вас, або то, ну, і перевіряти дані, і шук... тобто шукати, що ми, ну, скажімо так, винні державі, ну, що це як інакше.
так, так, сплачувати податки.
А тепер, пане Володимир, ми на Фейсбуці, Фейсбуці анонсували то, я мушу, бо нас проклянуть, ви в мене в друзях, я вас тегну, то мусите відповісти, що вспіємо. Мій кум з Мукачева питається, бачите, колишній рівень, коли почнеться оподаткування П Д Ф О з оренди квартир приміщень, які здають фізики? Фізики, в смислі, не хіміки, а фізичні особи.
Фізичні особи, так. Насправді процес адміністрування і процес сплати податків визначений Податковим кодексом України, і якщо особа здає майно своє, яке їй належить на праві фізичної особи іншій фізичній особі, то вона в такому випадку повинна прийти чи засобами електронного зв'язку подати протягом е, перших чотирьох місяців року за попередній рік декларацію, задекларувати доходи від здавання такого майна. Е, Насправді, е, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то частина е, людей, які здають таке майно, отримують значні суми. Про те, що ми говорили з вами на початку нашої розмови, оптимізовують свої податкові платежі шляхом застосування спрощеної системи оподаткування. Тобто особа розуміє, що вона має декілька об'єктів, площа яких не перевищує дозволених норм здавання цього майна, використовуючи підприємницьку діяльність. Вона йде до державного реєстратора, реєструє свою підприємницьку діяльність і декларує ці доходи в межах підприємницької діяльності. Є друга частина осіб, яким чи певне обмеження стоять по реєстрації фізичними особами-підприємцями, чи вони приймають собі такий для способу метод, це вони декларують доход. Насправді за минулий рік тисяча триста львів'ян і жителів області задекларували доходи від здавання майна в оренду, визначили ці податкові зобов'язання і сам на сьогоднішній момент вже їх заплатили, але це не ті, це не вичерпний перелік тих, хто це повинен зробити.
Ну, вичерпний ніколи не буде людська, людська природа.
Вичерпний перелік. І він не є близьким до максимального, оскільки податкова служба станом на сьогоднішній момент розуміє, що в монотонно в різні моменти часу, але виникає на сайтах здачі майна в оренду, є постійно триваючими порядку десяти-дванадцяти тисяч оголошень про те, що є майно, яке особи хочуть здати в оренду, і тому ми ведемо в цю, з цими людьми таку попередню роботу. Станом на сьогоднішній момент ми проводимо значну роз'яснювальну роботу вже серед жителів області про те, що це треба майно. Ми на Вводимо комунікацію з ріелторами про те, що вони є перші люди, які мають до тих, хто здається майно, донести цю інформацію, що так, дуже добре, що ви маєте можливість, маєте майно, маєте можливість це майно здавати, маєте того, хто буде вас орендувати це майно. Але ви не забудьте, що є Податковий кодекс України, який говорить, що з такого доходу потрібно сплачувати податки. Тому станом на сьогоднішній момент найактивніша наша робота зосереджена на роботі з ріелторами, оскільки вони є тими особами, які мають в першу чергу донести і мають передати податковій службі інформацію про те, що вони були посередниками при таких діях. Тому що це є пряма норма Податкового кодексу України.
Володимире, дуже коротко, бо час. Які податки і чи сплачують ФОП, які зараз проходять службу в Зе Се У, і куди їм звертатися, якщо виникають якісь нюанси, бо це важливо, багато воює.
Дуже важлива тема, і ми над цією темою практично кожен день працюємо, і ми моніторимо тих людей, які призвані на службу Збройні Сили України. Якщо людина була приватним підприємцем і її мобілізували до лав Збройних сил України, ніяких податків вона не має сплачувати. Ми, в принципі, цю інформацію маємо з реєстру, ми маємо обмін певний, але якщо є певні моменти, ви розумієте, що ми ж країна живе в війні, якщо людина розуміє, що вона підприємець, зайшла в електронний кабінет, чи побачила, що в неї є податковий борг, достатньо будь-кого, чи родичі, хтось, нехай нам дадуть копію військового квитка, передають службі, податкова служба в той же момент прийме відповідні.
Ну, це життя. Є такі, є такі випадки?
Звичайно, в нас ну. до є це є це називає по податковому кодексі, це неможливість виконання податкових обов'язків. Станом на сьогоднішній момент більше тисячі е, військовослужбовців України в нас скористалися цим правом е, про те, щоб не сплачувати податки, тому що вони мають це законне право. Законодавець так прийняв, що можна не сплачувати податки тим, хто має певну підприємницьку діяльність і захищає державу Україну.
Добре, дякую за розмову. Податки платити треба, як би то не хотілося. Чесно, сам не хочу платити, але мушу, і це треба. Дякую за розмову.
Це обов'язково. Все, дякую вам. Дякую.